Сьогодні ми з вами вирушаємо в найдревніше государство, яке знаходиться на полуострові в Іспанії. До государства не так просто добратися.
Цього
Треба їхати спеціальним автобусом або машиною. І так, так, оце по, по лівій стороні ви вже бачите його. На висоті сімсот п'ятдесят метрів над рівнем моря розполагається це государство. Тут все інше. Вино, люди, їжа, краєвиди. Історія цього государства дуже цікава. Вони відбили свої права у великої країни. Вони настояли саме на своєму і залишилися незалежним государством. До зараз. Сан-Марино площадю в шістдесят квадратних кілометрів. Це дуже маленьке, але незалежне государство. Саме сюди приїжджають з всієї Італії за шкіряними виробами, за вином і за краєвидами, неймовірними краєвидами, які відкриваються на гори.
Очень удивительный светофор здесь, возле входа на, э, старый город. Пошлите гулять улочками Сан-Марино. О, здесь две, две большущие достопримечательности. Это две башни. И две находятся в той, с-, а, в той стороне. Так, Сан-Марино это известно. Я, правда, выбрала такую территорию, что-то с, со всякими магнитиками. Ну, в общем, Сан-Марино это известная всем практически на всем мире зона, там, где можно пошопиться. Здесь нет налога, то есть на двадцать процентов где-то цены ниже, чем в самой Италии. Тут очень много кожаных вещей, духов. А кожаных вещей здесь очень много, потому что рядом есть несколько заводов кожаных изделий. Так что вот так. Сваровски, все дела.
І, звісно, в центрі міста є Верховна Рада, і у Верховної Ради є свій парк з такими красивими статуями, де вони виходять, сидять і любуються на оцю всю красу. На все про все, щоб прогулятися по місту, позаглядати в магазини, посидіти в кафе, піднятися на достопримічательності, нам вистачило п'яти годин. Тобто ми йшли, заглядали майже всюди, любувалися краєвидами. Нам не дуже, нам не дуже пощастило з погодою, але ми були в дощовиках, тому ми не промокли, не змерзли і накайфувалися. Бо людей було небагато, і ми змогли роздивитися все. Відвідали дуже гарні магазинчики з всякими дрібничками. Це, ну дивіться, яка краса, це ручної роботи все.
Ну, сказка, ну правда? Якщо ви думаєте, що нам не пощастило побачити краєвиди, це неправда, бо погода тут дуже сильно змінюється і дуже швидко, бо це полуострів і це висота сімдесят, сімсот п'ятдесят метрів над рівнем моря. Тому тут швидко змінюється погода, і ми побачили і дощ, і сонечко, і, до речі, ви звернули увагу, тут свої номерні таблиці на машинах, тобто тут машини зовсім іншими знаками.
Сан-Марино, старый город, очень интересно и просто для туриста расположен. Разра... В общем, здесь не заблудишься, везде, где есть стрелочки, везде все подписано. И, кстати, очень много наших русско- и украинскоговорящих, так что точно не заблудитесь. Мы заходим в каждом магазине, нам предлагают четыре языка как минимум, на котором они общаются.
Майже на самій вершині є така ресторанчик з місцевою кухнею.
Ну что, мы съели, поели вкусненько. Вон там вон. На, ну как, относительно вкусно для Италии. Как бы это пафосно не звучало, но так есть. И мы идем к третьей башне. Это достопримечательность Сан-Марино. На самой вершине горы находится. Поворачивай. Быстро.
То, що вітряно тут в горах, це факт. Тому вдягатися треба по погоді. І нарешті ми дійшли вже до тре-, до другої башні. І тут ми, звісно, будемо любуватися краєвидами.
Здесь открывается невероятный вид. Нам повезло. Ветром разогнало все тучи на всю окрестность Сан-Марино. Здравствуйте.
На вершине есть вот такая вот подзорная труба. Евро можно сюда кинуть. И здесь есть подсказки, в каком направлении смотреть, что можно увидеть. Мы живем в Римини. Где-то вон там наша Римини. Оказывается, мы еще не дошли. Вон та башня третья. Помните, я говорила, что невозможно заблудиться в Сан-Марино? Так вот, я, оказывается, даже надписи неправильно читала и думала, что там какой-то собор, это башня. А то была не башня, то был собор. И, в общем, прошли мы вторую башню и идем к третьей. Она находится в лесу. Дорога через лес. Смотрите, какие обрывы.
Пройшовши всі випробування через ліса, ми дійшли до третього нашого пункту, полюбувалися, подивилися на ті стіни, на ті скали. Це дійсно неможливо захопити. І звернулися на місце, на місто на саме, вибрали собі вино.
двадцять п'ять. двадцять п'ять. Може бути, але ще дорогі. Оці вина коштують в два рази менше, ніж ці, а вони такі ж самі. Я навіть більше вам скажу. Я коли дивлюся програму
Коли будете в Сан-Маріно, знайдіть цього дядю і купіть саме в нього вино. Він дуже класний, дядь Юра. Порадить все, як треба, надихне і розповість, як пити вино і з чим. Ми дочекалися свого автобуса і вирушаємо вже до Ріміні. Ночувати, спати і вирушаємо далі в подорож, тому не переключайтеся.